Дівчата були не надто гарні й маленькі, але одна сказала до іншої: "Пропонують роботу на фірмі секретарем-референтом, обов'язкове знання комп'ютера, 100 баксів на місяць і всі тебе трахають". 100 баксів на місяць, подумав я, і всі тебе трахають. Це плюс чи мінус? Як це розуміти? Подумав я. І в якому сенсі, подумав я, невже в дослівному? Може, в переносному? І в якому сенсі було би краще? В дослівному? В переносному? Я мав над чим задуматись, а поїзд гнав собі далі, й колеса, як дурні, вибивали одне й те саме, одне й те саме. 100 баксів на місяць! І всі тебе трахають, трахають. 100 баксів на місяць! І всі тебе трахають, трахають. 100 баксів на місяць! І всі тебе трахають, трахають.